А це це Серега село, да, що ти хотів остановитися? Да?
Оце одне, одне село ось.
А мамка на дві сторони.
А з цієї сторони теж.
А, оце, мабуть, там, де ти робив, да? Може бути, да?
І туди, бачиш, трохи людей є. Бачиш, воно де криші перекриті синім, значить є люди.
Ну, то тут
Але села немає. Диви. Гриша, не лупи, я ж знімаю. Ти кукурузу даже хтось давив.
заправив.
Часу. Да? Та ні, це, це ж не наше. То російське.
Хто вона? А, ось. Ну, воно таке маленьке.
Да. То кацапський тігр, чи як там на них кажуть. О, хтось бочку шукав колись, чуєш? Воно де, бач, стоїть. Воно серед поля.
Mm.
Бач? Тут і взагалі їх було тут капець.
Тоді, тоді поначалу більше було, чим це.
Да, зараз вже їх позабирали, ті, що на дорозі були, а бачиш, воно в полі стоїть. І вже воно позаростало все. Але бач, вже якось так попривикали, їздимо і вже по барабану. Ага. Згорений стоїть.
Машина.
Та вже скільки в бур'янах, його просто не видно.
Ні, воно там, воно дивися, воно там, воно щось тут.
Воно, бач, там один, воно все другий.
Ось один.
З двох сторін. Гриша, одна яма й то зловив.
Ну тут, по-моєму, десь.
Воно по посадкам буде, да. Така мертва красота, да?
А все з лівої сторони ось воно.
Поля. Поля голі. А де яка посадка? Бач? Скубана. Одні держаки, бачиш?
Це сидиш, таке пишне.
Ти бачиш, вся посадка.
Ні, так дивися, не верхушок нема, все воно. Це ж трошки підростало.
Да, я ж кажу, тоді як ми їхали тоді, то третю машину гнали.
Та воно взагалі чорні ці лунки стояли.
Тоді взагалі страшно. Жутко так було.
І машину більше по обочині стояло все, поняв, битків.
Да. Ну, воно вже ж і позаростало.
Ну, і позабув. Так, а де ти на перекрест?
Десь там станемо.
На перекрест, на перекрест. По-моєму, на перекрест вони тоді ставили.
Ну, а десь там може внизу.
Це ж ми теж отсюди, як їхали, так ставили, чи отсюди їхали?
Е, тоді ми ставали, я не пам'ятаю. А, ми з тої сторони, я ставав.
Отсюда, да, з тої сторони.
Ви не ставали. За той раз ми їхали.
Ну я ж питаю, той раз як.
Можна отут десь стати.
Ну, виходить, прильот, прильот чи що, ото по дорозі розкидано, ото все прямо.
Тут заростав. Да, наверное.
Ну, ми вже його проїхав. А було на горбку ставати. Ну ладно, поїхав. Це я тоді ставав, коли ми догнали Міцика, а тут був. Я так зрозумів, це якийсь монастир був. А вже все позаростало. Печи, печи, Олег, не стоя. То треба було там на горбку, якщо що, ставати. Хай. Оце тут я ставав тоді. Воно ж теж тут ходити не можна.
А, да, он тут чи ні?
Ходити не можна. Тут я став.
Вони мене.
Диви, наче покошено.
Що да.
Жутко.
І не було автобуса.
Був.
Вже не бачив.
І люди живуть. Ай.
Все вообще.
Вообще нема хати. Там воно теж. Криші немає. А люди ж, бачиш, все одно живуть. Виходу немає, так як ото та бабуся під тою хатою. Якби в неї був вихід, то вона б не повернулася туди. Та й воно ж тяне людей там, де народилися. Хоч є такі, яким по барабану, де жить. Щось нас Гриша веде окольними путями десь. А? Чи ні?
Не знаю.
Ось ось. Ну тут не так, а там дома розбиті. Тут теж ось сипали, суки.
У меня мурашки от моей Наташки, знаешь, песня така?
Да? Ти фотографіруєш?
Ні, я знімаю і Нелі передам привіт.
Давай.
Конечно, Неля, не дзвони мені більше, забудь даже мій номер.
Неля, привіт.
Все.
Красавчик.
Пиши пропало.
Вона як
Щось було так багато, вже порозбігалося. Воно Саня вже грузе.
Приїдуть машини.
Да?
Класно.
Щас класно. Ти ж бачиш, я знімаю. Відео?
Ти бачиш, які кріпіші тут, блядь?
О.
Чуєш, треба Женька класно, це да.
По-любому.
Що, що, що ти їси?
От бляха-муха.
Алкогольні якісь, як я попалися, ну.
Хто? Пирожечки? Так що, Наташка, бачиш, хто твої пирожки їсть.
Дівчина, у вас такий погляд такий еротично-сексуальний.
Зараз то, а добра душа, що тільки прийшли вибилась.
Це куди?
Забирай!
Куди забирай?
Диви, які козаки.
Забирай, забирай, забирай.
Ну вони ж стіпками, звісно, добре, що нічого.
Красавчик. Щас обожди, бо відео.
Вкус показує, сім процентів.
Е, класний, да?
Ну, озерце диви, яке красиве. Гріша, ти по-тихому, бо.
Терикончик, да? Вилазь з машини. Іди подаш телефона.
Ага.
Не знаю, здоров'ячка там.
А тобі, значить, коротше, дали нас.
Передань.
Що ти там казав? Коли ти зі мною вже фотку робиш, да? Привіт. Що ти теж похудав?
Здоров. Ну так тут же ж е, будеш жирний, не пролізеш, понял?
Чи ж, я вже думав, сьогодні не буду знімати, тому що скільки хлопців, скільки всього, але думаю, тебе я зазніму, тому що все-таки як-не-як мій ютубовський канал трошечки пов'язаний, так?
Ти ж у нас. Да-да, конечно.
Знаю, що не дуже все добре, ну але, а можливо, то ложна інформація по пташки.
Отлично, все, да, все отлично. Та пташки вони кожного дня, по три, кожного дня три.
Да? Я тебе поняв. Ну, хлопців зустрічав наших березанських і кажуть, така і така, така штука. Так що, друзі, це Романчик Олег.
Будемо купляти нові, заробляти, робити щось, все, що.
Я тебе почув. Ну, бач, я тебе набрав, щось не брав.
Щось я. Е, там треба буде з тобою побалакати, щоб е,
Я поняв. Хорошо, хорошо. Так що, ну я ще хотів зафіксувати, так як вчора ми виїжджали і підтримала мене Баришівська хунта і
М, домашнє щось, да?
Так, е, тобі душ не надо?
Лукашівські козачки. Що?
Хто хто?
Все треба, все давай, нічого не питай,
А, ні-ні-ні.
Не надо?
давай усе.
А так просто гель.
Ні-ні-ні, так це є.
Чи ти мокрий приймаєш?
Хай буде.
Ромчик, чи ти мокрий приймаєш, да? <laughs> Ти так близько не підходь, бо я тебе тоді не бачу.
Там, там є. Я понял, не получается.
Да?
Снимать, я понял.
Так, ящичка, на.
Куди там це?
А, ще ось ще Ромі ці.
Щоб що? Ви зможете железячку продати?
Прянички. Прянички.
Вітаю.
Е, щоб я не забув,
Знав би, казав би, при...
Так.
Мар'яна, там є коробка, вона підписана теж Рома, да.
Воно ми її положили.
Ось, ось, ось вона.
Там Рома, ну трошки не той Рома.
Ром, салфетки.
Е, О, це бомба вообще. Там, блін, заступили последній раз на неділю аж цілу.
На.
Якби не салфетки, була б жопа вообще.
Ох, ото, отак вкладе. Та давай того ящика всього викидай, да і все.
Шкарпетки? Ні, ні, шкар...
Давай.
шкарпетки не треба, тому що є.
Отдаси комусь.
Воно ще дамо.
Давай.
На.
Отдаси. То, кстати, шкарпетки приїхали аж з Німеччини.
Да. Да, хорош.
Є у мене там така підписчиця.
Не знімаєш?
Знімаю.
А, понял. Ну, ти ж там потім редактируєш, да, це все діло?
Знімаю, потому... Не всегда.
Не всегда? Ну, і прямі ефіри є?
Конечно.
Ну, то ти ж говори, коли прямий ефір, щоб ми
Всегда в п'ятницю, ну, двадцять одна нуль нуль.
Ні, я маю на увазі, коли отак, чи так не робиш?
Ні, так не роблю, тому що немає інтернету.
Я понял, не літай.
Я так ото приїхав, уривками засняв, трошки відчитався, те, що люди передають, люди передають з усю, з, з усюду діль.
Конечно. Ну да.
І Наташа Шило почула, що буду їхати, предложила. І от оці коробки всі, що йдуть, вони спечені ночі і вже були вчора
Ну, ти прикрила, пий. Давай. Так.
А це ночі,
у нас.
Да? Так.
да, ну, ну для
Днем і ночі.
Дітки старались, даже так хотіли
мене спіши.
Да.
Для мене спіши.
надгризти, але передали. Давай, ти несеш машину?
Моя мала постійно оці, каже, можна я погризу <laughs> ці
Ну.
Так вони теж.
штучки, а тобі печеньки.
Глазурь, глазурь.
Да-да-да, а тобі печеньки.
А що, ти один чи що?
Ні, Юрка, он там щось
Ром, куди тобі ставить машину?
Мотай, неси все в машину. А де? Олег! Іван! Мене ж я ж знімаю.
Так що, Наташа, все віддаємо хлопцям.
Так, так. Да.
Ми розподілили на багато точок. І щоб усім, да, щоб усім дуже багато вдячних.
Ще й на вокзалі воно. Багато вдячних.
Не завжди виходить засняти і сфотографувати, тому що, ну, є моменти, але ми не забуваємо і хлопцям говоримо, що є така в нас Баришівська хунта, і лукашівські козачки, ну і Янголи Березані, і всі-всі небайдужі люди, які підтримують наших хлопців. Та, мабуть, теж половину візьми, віддамо Роману. Я ж кажу, тут з миру по нитки. З миру по нитки і Путіну петля. Жалко, звісно, що не виїхали всі хлопці. Хватило б для всіх. Мар'яна тільки, Мар'яна тільки що ходила і роздавала тут дуже багато військових.
Так. По вокзал.
Да, я не буду пока...
І всі казали, чи це безкоштовно, питали нас.
Да, я не буду показувати, тому що, ну, не, навіщо скидати, де ми знаходимося.
Кава, вот. А це не дистилірована вода. Блін, все
Ні.
Ні, ні, не дистиліруй.
забуваю купити надо, блін.
Це
Слухай, надо це антитоксичні, дивися, оброблять, типу, дивися, це в лікарні скільки. Тільки це не
А,
дезінфектором.
дезінфекція.
холодильника сьогодні купили це. Да, не
Гришка, що ти накурився?
Да.
На, Е, з, Х- е, з Херсона передали нам.
Хто це тобі передав? Бо я щось забув. Волонтери також, да?
Волонтери, та, які ми возили допомогу одяг, а вони нам передали.
Ну так, діл, ділитеся, да? Ви, ви туди одяг, назад продукцію.
Вітання, да?
Мар'яна, це вже не надо?
Ні.
Фух, отак.
Ні, подочуєш, може в цю коробку щось дивися. Тут, а, щоб, ну,
Та ми